Всім привіт! Вітаю вас з святом. Сьогодні у нас вербна неділя. Бечка б'є, не я б'ю за тиждень Великдень. Ось так, вже освятили бечку і направляємося додому. Всім бажаю миру, добра, здоров'я і швидшої нам перемоги, щоб Бог допоміг нам виграти у цій кривавій війні і дав розуму ворогам. Так що всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Вітаю ще раз вас з святом. Ось так. Ось такі то у нас діла. Всім привіт! Вітаю вас всіх з вербною неділею ще раз. І так, у нас весняна погода на заході України. Нарешті з західної частини України зима пішла. І ми тепер зможемо насолоджуватися теплом. Ось так, у нас сонечко сіяє. І все гарно. Вчора вівці випускав пастись на поле. Гарно вони паслися, наша циганка трохи здичила. Я ось так насолоджуюся теплом. Вербу освятили і можна йти. Так, трішки штатив направлю. І можна йти працювати. Ось так. Радий, що гарна погода, бо так як сніг ще є, але вівці можна вже пускати пасти, щоб вони не сиділи у хліву. А то у нас загон там невеликий, тим більше сніг був, ми їх нікуди не випускали. А так вчора прибралися у них у загоні і вівці попаслись. Ну, ось у нас така краса. Все супер. Ну і буду вам показувати наших тваринок, як завжди. Так, кину я трішки їм зерна, але щось вони їсти не дуже хочуть. Видно, вдосталь наїлися. Хочу показати вам, ми частину курей продали. Люди дуже хотіли, просили нас, але ми подумали, що в нас ще буде в інкубаторі курчат трохи, і ми собі будемо ще мати молодих курей. Ну і гусей. Якщо яйця добрі, то будемо мати ще й гусей. Ось наш півень легендарний. Ось так. Після прямого ефіру до мене ще на канал приєдналося троє людей. Я всім дуже дякую. Ось так. У нас така весняна, гарна погода на нашій улюбленій західній частині України. Бажаю вам ще раз, щоб Бог вас оберігав від куль, снарядів, ракет.
Моліться, просіть Бога, і все буде добре. Все буде Україна. Так, а наші качки сижуть під альтанкою. Сонечко їм щось не дуже хочеться. Ну, ось така у нас краса. Наші качки. Ще не несуться, правда. Ось так. Ось так. Напишіть, чи гарна якість, чи <laughs> не трясуться в мене руки, бо знімаю на великий штатив. Ось так. Такі у нас красунчики. Наші качечки і молоденькі, і старенькі. Є 4 качури і 8 качечок. Але ще не несуться. Так, після снігу у нас трохи постраждали тюльпани, але, можливо, вони відживуть. Ті, що ми замовляли по інтернету. Ось так. Трішки тут є всякого зілля. Треба буде це все трішки підсохне і будемо це просапувати і наводити тут порядок. А поки що дуже мокро і не можна нічого зробити. Так ось верба у нас вже така досить зелена. І ось так, така краса. А що тут роблять наші красунчики? Наші герої мого каналу. Тут їх троє, бо там перелізло. А ні, вже четверо. Зараз ще прилізуть. Ось так, трішки тінь падає. Ось так, красунчики, водичка є. Почистили, гарно прибрали всіх. І ось отак. Ви мої маленькі. Ще не кололи. Питали мене, чи ми вакцинували. Ще не вносили вакцину, бо сніг, болото і незручно ходити по цьому болоті, кролів витягати. От зараз підсохне і будемо вакцинувати. Купимо комплексну якусь того року. Коли купляли тих кролів, то ми брали комплексну за кордону. Дуже добра, все супер і ціна непогана. Але я думаю, що вона тепер десь буде коштувати 130-140 гривень. Ось так. Я думаю, нам одної бутилочки поки що стане. Все. Ось так. І тут чорненьке. Ай мале. На сонці гріється. Їм так тепленько. Ну, все.
Ось такий імпровізований замок, але надійний дуже. Все, це мої маленькі. Ніхто не може забути про наших маленьких, про нашу малечу. Так, ось де вони. Вони вже такі шустрі, вже вилізають. Ось такі. Ось малюсенькі. Сплять, оце дуже гарне таке. От. Вони вже такі дикі стають. Треба буде їх привчати. Ось красунчики. Четверо геть біленьких і одне таке рижувате. Але такі прикольні, такі вушка, вушка гарні. Так, пишіть, хто хоче кроленят, замовляйте, хто тут недалеко. Івано-Франківська область, Косівський район, можемо відіслати або автобусом, або якось хтось приїде. Ну, кому як зручно. Отак, кролиця, не гризи мені штатив. Ось такі кроленята. Все, все, давай, мамка, я тобі їх накрию. І все. Що наша мамка готується ця до родів. Ну, ще, правда, їй 20-го. Але вже вона така живіт знизу кругленький такий. Ще 10 днів їй будуть кроленята, Бог поможе, все буде добре. І ось так. Так, і тут наш герой спить, як завжди. Любима його. Це любима його робота. Спати. Ти мій малий. Він хоча великий, але каже, все одно на нього малий. Ой, витягається. Ось такий у нас крупний самець. Кукурузу з'їв, до речі, вчора їсти не хотів. Ну і як не показати оці чуда? Так, так. Ну тихо. Ось ягнята і вівці. Поки що вони в загоні, тут так прохладно, класно. А зараз їх випущу пізніше. Через годинку-півтора на двір гуляти і пастись. Ой, останній сніг, і я ще лежу в снігу. Ось так, отак тут прохладно, гарно. Ще отака купа снігу тут є.
Ну ось так, буду з вами прощатися. Кому сподобалося моє відео і кому сподобалася погода, така, яка прийшла в нашу частину України, ставте лайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати мої відео. Так що всім до зустрічі, всім па-па-па-па. А з вами був Олександр і наше господарство.